Вони борються за головне, за нове життя. Акушери-гінекологи Харкова працюють попри всі виклики сьогодення. Днями до міського пологового будинку номер 3 завітали і Вісті.
Всередині нас зустрічає затишний приймальний пункт. Прямуємо сходами вище, сучасний ремонт, оновлені пологова та операційна.
Ми знаходимося в сучасній пологовій залі. Ви бачите, вона оснащена всім необхідним для того, щоб прийняти пологи. І сучасне ліжко функціональне з інфузоматами, з кардіотокографом, який дає можливість слідкувати за внутрішньоутробним станом плоду. Кесарів розтин проводиться тут. Ви бачите, що це тут кілька метрів, і ми вже можемо зразу і надати невідкладну допомогу. Також сучасне обладнання і апарат ШВЛ, операційний стіл з підігрівом, все необхідне, щоб надати необхідну допомогу дитині, яка може народжуватись в стані асфіксії або ще якісь проблеми. Все необхідне є, медикаментозне забезпечення, все це безкоштовно. Тому ми дуже запрошуємо в наш пологовий будинок. Приходьте народжувати.
Головним лікарем міського пологового будинку номер 3 є Оксана Петрівна Ліпко. Досвід та довіра напрацьовані роками. Тут працюють досвідчені та професійні лікарі. Саме тому і, вочевидь, спокій вагітних.
Анечка, це перша дитина у вас чи вже є діти?
Це друга дитина, перший вже старший хлопчик є 13 років.
Кого очікуєте?
Знову хлопчика пощастило.
Які емоції вирують наразі у вас?
Ну, я думаю, що будь-якої вагітної це хвилювання перед зустріччю з малюком. Але сподіваюся, що все буде добре. Тому дуже подобається, до того ж, мої очікування навіть були перевершені, бо і пологовий будинок я обирала за відгуками, я дуже задоволена. Мені тут дуже подобається і мови, і годування, і як персонал відноситься, так, дуже подобається.
Відносяться?
Життя таке непередбачуване, тому, незважаючи на те, чи є війна, чи ні, якщо є щастя в родині, є бажання народжувати дітей, то, звичайно, раджу
Жити тут і зараз.
жити життям повноцінно, так, не зважати, що буде завтра, бо ми не знаємо, що буде завтра. І щастя воно сьогодні є.
Друга дитина народилася і в родині Сергія.
Якщо можна, пару слів про ваше самопочуття наразі.
А зараз почуваю себе дуже, дуже гарно, дуже добре. Все завдяки лікарям, які працюють у цьому роддомі.
Лікарям, да.
Як все пройшло?
В слізах, в соплях от счастья. Вот скільки я подружок слухала, да, нема такого.
Відношення такого немає.
Меня там оставили одну там в палате, и я А мене тут ніхто не оставляє.
Не знала, що робити.
Тому я дуже задоволена, що я тут, саме тут, народжувала другу дитину. Якщо б я знала, що я би і першу сюди прийшла.
І вже до виписки готується юна харків'янка Міра.
Я тут була і на збереженні. Мені все пояснювали, що відбувається, як потрібно робити, як зберегти, як спокійно народити. Оскільки я не порвалася, тобто в мене дуже легкі пологи були. В мене вже подруга сюди планує після того, як я розповіла, як я народжувала. Тим паче, щось питаю, завжди прийдуть, подивляться, розкажуть. Якщо не зрозуміло з першого разу, і другий, і третій скажуть, поки не зрозумію. Тому я дуже раджу сюди, саме сюди.
Бебі-бокс – допомогу на перший час і побажання повертатися ще. Також тут облаштоване укриття з операційними та пологовими залами і також палатами для породіль і новонароджених. Породілі кажуть, події сьогодення не привід ставити життя на стоп, і це вони доводять у незламному Харкові.
Ну і все ж таки життя продовжується, народжуються діти.
Життя продовжується, діти народжуються і вдруге, і втретє. Родини дуже відповідально до цього відносяться. І це радує, це дає надію, що Україна переможе.
Як єдиний організм разом із міським пологовим будинком номер 3 працює жіноча консультація.
В нашій консультації так прийнято було ще до військового часу, але ми всіх супроводжуємо на всіх етапах 24/7. Кожен лікар знаходиться на мобільному зв'язку зі своєю вагітною. Він допомагає їй в всіх проблемах, які бувають.
Акушери-гінекологи жіночої консультації забезпечують повний кваліфікований супровід вагітності.
Клініко-лабораторне обстеження вагітних, невагітних жінок, ті, які збираються завагітніти, в повному обсязі надається. Також у нас з вагітними проводиться і школа відповідального батьківства, і працює реабілітолог, і з ними проводиться заняття по гімнастиці з вагітними. Також проводиться заняття по гімнастиці, по корекції положенню плоду. Тобто це все в повному об'ємі у нас є. Для цього є всі умови, є всі спеціалісти. Також обов'язково у нас є терапевт, який проводить електрокардіограму і всю вагітність спостерігає разом з акушером-гінекологом, спостерігає вагітних наш терапевт.
Також тут підтримують вагітних і молодих мам гуманітарною допомогою. Невід'ємною частиною є і школа відповідального батьківства.
Усвідомити, що це найголовніший день, і що б вона не відчувала під час пологів, а це дійсно великий біль, вона це буде приймати як Богом дарований біль, тому що він закінчиться народженням її дитини. Тому школа відповідального батьківства підготовлює жінку, щоб усвідомлювати, для чого це все відбувається, для чого потрібні перейми, чому вони такі болючі, як правильно дихати, як правильно себе вести і як правильно психологічною і фізичною підтримкою зменшити больовий синдром.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.